Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про енергетичну стабільність Полтавщини, графіки відключень та ризики нових атак по енергетичній інфраструктурі. Чому ж ситуація відрізняється між регіонами, що насправді відбувається в мережах та як уберегти свою техніку від стрибків напруги, пояснить наша гостя. У студії Басова Юлія, кандидат технічних наук, доцент кафедри механічної та електричної інженерії Полтавського державного аграрного університету та голова Ради якості спеціальності електрична інженерія. Вітаю, Юлія.
Вітаю.
Сьогодні така гостра тема, яка абсолютно всіх наших телеглядачів хвилює, комусь відключають електроенергію погодинно, комусь не вимикають, тож це цікавить абсолютно всіх. Сталося все цього року, в цьому сезоні після подій восьмого листопада, коли ворог атакував енергетичні об'єкти, зокрема і Полтавщини. Спочатку ми мали аварійні відключення, наразі маємо погодинні. Тож яка ситуація наразі з цим?
Е, ну, е, по-перше, фахівцям е, потроху, але вдається відновити та стабілізувати ситуацію в нашій енергетичній системі. Проте ніхто не гарантує, що ворог не завдасть нам якихось наступних ударів, і, на жаль, така ситуація може повторитися знову. Через пошкодження об'єктів генерації та об'єктів передачі електричної енергії виникає дефіцит електричної потужності в мережі. І ці графіки, вони допомагають розподілити наявну систему електроенергії між споживачами, а значить допомогти стабілізувати дефіцит потужності і дозволити споживачам хоча б частково а, планувати своє споживання електроенергії час від часу. Проте деякі житлові будинки під'єднані до тих самих ліній, що і об'єкти критичної інфраструктури. Тому під час планових відключень ці будинки не відключаються. Але якщо, на жаль, виникають так звані графіки аварійних відключень, вони також можуть бути під'єднані від електроенергії.
Юля, допомагають ці графіки в стабілізації цієї ситуації енергетичної?
Ну, дивіться, варто відзначити, що в Україні працює єдина енергетична система, яка є єдиною і взаємопов'язаною системою. Звичайно, що кожна черга – це набір споживачів, які під'єднані до кожної чергової, до кожної черги. І коли оператор розподілу електроенергії отримує певний ліміт електроенергії від головної організації, він розподіляє наявну в системі мережу між споживачами саме через конкретні черги, які у нас е, існують. Да? Тобто відключення черг – це, власне, технічна можливість розподілити наявний, е, наявну енергію в мережі. Е, в кожній мережі є е, об'єкти критичної інфраструктури, які не відключають. Тому, звичайно, рівень напруги.
Напруги між сусідами зростає, я вам скажу.
Да. Тому, власне, на, від, на переключення від однієї черги до іншої іноді потрібен час, і е, тому деякі черги нерівномірно розподілені між собою. Але це технічна причина, а не якісь там інші.
Коли ми відкриваємо графік на кожен наступний день або на цей, на поточний, і ми бачимо, що кількість годин в різних чергах відрізняється. Ну, наприклад, там перша черга один один, до прикладу, в мене, в мене там вимкнення до чотирнадцяти годин, а комусь вимикають там черга там два один, вимикається там до сімнадцяти аж годин. Це викликає соціальне напруження. Чому ось ця різниця?
Ну, це технічна можливість перемикати споживачів на споживання електричної енергії. Ми тут нічого не можемо вдіяти, тільки, власне, з розумінням ставитися до цієї ситуації.
Російські обстріли щодня в більшості свої спрямовують обстріли і російська сторона саме на енергетичну систему, саме на, саме на різні енергетичні об'єкти, на інфраструктуру енергетичну. На вашу думку, ворог здатний занурити повністю країну у тотальний блекаут або якусь конкретну область?
Ну, дивіться, це доволі складне питання. Тобто, теоретично, для того, щоб досягти повного блекауту в країні, необхідно вивести із ладу всю генерацію, а також всі об'єкти передачі і транспортування електричної енергії. На рівні країни це практично неможливо. Можливо, це можливо на рівні якихось конкретних областей, де, власне, може статися потужне виведення із ладу саме об'єктів транспортування. А, окрім того, Україна імпортує електроенергію з країн Європейського Союзу. І це також є одним із шляхів не зануритися в так званий повний блекаут. Тому на рівні держави, звичайно, це практично неможливо, але, на жаль, на рівні якогось конкретного регіону.
Ну, як торік у нас був блекаут, там майже сорок вісім годин Полтава, там Полтавщина була без електричної енергії.
Так, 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 да, да.
Це має бути якийсь масований удар, так, для того, щоб ну, взагалі не було в області світла або в місті.
Ну, але на конкретний регіон, на конкретні якісь пункти, об'єкти передачі електроенергії. Ну, але, на щастя, наші енергетики дуже швидко, дуже швидко на це реагують.
Вони роблять подвиг щодня, так, особливо коли я дивлюся якісь відео, як ці звичайні абсолютно там чоловіки, жінки, які вони насправді роблять подвиг, коли вони рятують свої ось ці пункти електричні, там розподільні мережі, це, це, це насправді подвиг.
Вони роблять, да.
Юля, якщо ми маємо електроенергію для всієї країни, так, або з-за кордону, або нашу, там, чому ми не можемо перерозподілити, чи можемо розподілити ось цю електричну енергію з західних областей на східні області, які підпадають під обстріл все-таки більше?
Як я вже говорила, українська енергосистема – це єдина взаємопов'язана мережа. Звичайно, вона складається з конкретних якихось складових частин. Але кожна ця частина, кожна ця сукуп-, складова частинка, сукупність цієї мережі, вона має певні свої технічні потужності. Тобто техні-, фізично це можливо зробити, да? Але технічно не можна перерозподілити електроенергію враз за бажанням в той, в той напрямок, який би нам забажалося. Але також через пошкодження певних ділянок транспортування електроенергії, іноді це ще складніше зробити через от обмежені можливості. І взагалі та теза, яку нам, на жаль, дуже часто вкидають телеграм-канали з приводу того, що захід України постійно із світлом, а українсь-, а схід країни просто потерпає,
Та й центральні області також без електрики.
да, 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 просто в те-, в темряві постійно перебуває, це взагалі суперечить всім законам транспортування електроенергії. Тут варто кілька слів якби акцентувати на тому, що електрична енергія, яка генерується на електростанціях, потім передається через лінії електропередач та різні підстанції до споживачів. Але електричну енергію її не можна накопичувати, її необхідно споживати Ну, після того, як вона була вироблена.
Виробили і треба споживати.
Звичайно. Тобто її не можна зберігати як вугілля, як дрова.
Це не газ.
А, тому е, для того, щоб е, якимось чином стабілізувати і взагалі, е, так сказати, керувати цією, цим процесом всередині, надлишок електричної енергії Україна в надлишковий період, наприклад, в західних регіонах, в нічний період, коли не використовується стільки електричної енергії, як вона виробляється, через технічні потреби вона виводить через сусідні країни, але тільки в систему для того, щоб не сталося перенавантаження. Тобто це не продаж електроенергії, це технічна а, потреба для належного функціонування цієї мережі.
Тобто, коли ми говоримо про те, що там Західна Україна, там вони там просто ілюмінація в них кожного дня, насправді це неправда. Вони в таких самих умовах, як, як і всі інші регіони перебувають.
Звичайно, да, звичайно, тому що в їхні об'єкти інфраструктури енергетичної також, на жаль, потрапляють всі ці небезпечні моменти. І,
Хорошо, окей.
да, збилася.
Е, говоримо про інше.
Угу. Сейчас я поміняю листок.
Так. Юля, почали говорити з вами про телеграм-канали і вже так доречно сказати про те, що кілька тижнів тому ми всі бачили ці новини. Ну, особисто мені, навіть мені здається, що це фейк все-таки, коли ми бачили всі фотки про те, що там шістсот вольт напруги. Взагалі реально, щоб наша мережа, наша розетка мала ось таку напругу в шістсот вольт.
Ну, дійсно, це фейк, і наша мережа технічно не може мати цифру в шістсот вольт. Скоріше за все, це просто фото перевернутого приладу. Але насправді в ситуаціях, коли от у нас відбуваються обстріли, в мережі може бути перевищена напруга, але не в такі цифри. Які причини таких перевищень? Ну, це різке вимкнення великих обсягів навантаження мережі, різке включення. Це може бути якесь дуже швидке переключення між, між, між чергами, да, в мережі, тобто така швидка комунікація, це також може бути причиною а, певних там стрибків у мережі.
Чергами, так?
Вже багато про це говорять, але вкотре хочеться нагадати, що коли включається от твоя мережа, вже перемкнули, так? І всім нам хочеться увімкнути все і одразу. Одразу. Це і пральна машина, і духовка, і холодильник, і тут уже дитина хоче якийсь мультик. З чого варто почати, в якій почерговості все це вмикати і чим можна в першу чергу користуватися починати?
Ну, дивіться, да, якщо ми говоримо про поради в цей несклад-, не-, непростий час, е, то я, е, мабуть, е, скажу, як я це роблю. По-перше, встановіть, будь ласка, в себе в будинках, е, певні захисні пристрої. Тобто це, е, реле напруги та стабілізатор. А для комп'ютерів, роутерів та систем безпеки можна встановити, е, джерело безперебійного живлення, яке не тільки додатково, да, автономно живить ці пристрої, а ще також може вберегти від, е, міні-стрибків. А,
Немає коштів, насправді оце реле там коштує там тисячу...
воно не дуже, ні, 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 воно не дуже дороге.
Ну, а от немає в людини змоги, так?
Ну, це як превентивні такі <laughs> засоби.
Так, а як, що порадите? Взагалі, от ідеш із дому, треба вимкнути холодильник або його хоча б залишити, але це теж ти виходиш кожного дня з дому, і ось це хвилювання, о Боже, що там буде в тій розетці, в тій напрузі, що варто вимкнути?
Да. Ну, а, обов'язково, якщо ви знаєте, що буде відключення або перед, або вже якщо це сталося, відключіть насправді всі потужні прилади. Е, ну, холодильник, можливо, і залиште, да, а, але от, е, ну, тому що ви не знаєте, коли ви, не, ви повернетеся, можливо, да, а вам, е, не бажано, щоб він там, е, розмерся.
Так, серед дня не буде мене.
Але всі інші, е, хо-, пральну машину, каву машину, там, можливо, якісь там інші побутові пристрої, телевізор, такі чутливі пристрої відключіть. Якщо ви бачите по графіку, що у вас буде відключення, а ви вдома, будь ласка, спрацюйте наперед. Відключіть, от як отримали повідомлення в телеграм-каналі, чи де ви там слідкуєте, да, що черга у вас зараз підходить до відключення, відключіть а, завчасно, щоб не сталося певних, е, певної проблеми.
Змінилися черги, там змінили.
І коли, е, електроенергія відновлюється, не поспішайте вмикати все й одразу.
Що можна ввімкнути першим?
Ну, дивіться, почекайте взагалі хоча б п'ять-десять хвилин, щоб система стабілізувалася. Тому що відразу у вас включиться холодильник, ну це так точно. Якщо вам треба попрати і попилососити одночасно, почекайте, будь ласка, вмикати пральну машину.
Нехай згорять прибори у сусідів, нехай вони перші, так?
<laughs> Почекайте, спочатку, будь л-, по-, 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 Попилососьте, бо це ж дуже швидкий процес. Ну, хоча б десять-п'ятнадцять хвилин надайте можливість системі все ж таки стабілізуватися, і потім хоча б поступово всі ці е, прилади вже вмикайте.
Питання від, особисто від себе, і я думаю, воно цікавить багатьох наших телеглядачів. Наближаються новорічні свята, попри наших сусідів-ворогів, попри всі атаки, дітям і усім нам хочеться трішечки розради, свята, хочеться якоїсь мінімальної ілюмінації. Тож, наскільки ось ця ілюмінація на ялинці, десь в квартирі, на вікні, наскільки вона зашкодить або не зашкодить все-таки енергетичній системі?
Ну, е, зараз, е, мабуть, у всіх така ілюмінація, вона працює від автономних елементів живлення, тому на енергетичну систему вона абсолютно не вплине.
Тобто навіть якщо вона включається в розетку, вона буде тягти мінімальну кількість електрики, і вона
Да, ну, але вже зараз всі її переналаштували саме на автономні батарейки, павербанки, тому я не думаю, що хтось буде е, назад повертати <laughs> переналаштування цих <laughs> вогників.
на батареєчки, так? Юля, дякую за змістовну розмову. І традиційно гості нашої програми можуть звернутися до всіх наших телеглядачів, тож маєте і ви таку змогу. Прошу.
Я бажаю нам всім якнайскорішої перемоги. Я бажаю нам стабільної енергетичної системи. Я бажаю нам тепла та світла в наших будівлях.
Дякуємо пані Юлії за фахові роз'яснення та корисні поради. Бережімо себе, дотримуйся рекомендацій енергетиків і залишаємося стійкими попри будь-які виклики. Залишайтеся з нами.